Туреччина не вважає Хамас терористичною організацією, заявив Ердоган. За його словами, Туреччина готова стати гарантом Палестини. Він додав, що Ізраїль має припинити терор проти палестинців, і закликав ісламські країни об'єднатися, щоб домогтися миру в регіоні. Цьогоріч не лише захищатимемось, а й відповідатимемо. Президент заявив на нараді, що отримав звіти про надходження техніки, боєприпасів, нові контракти і нову географію постачання. Заслухав інформацію щодо фронту: Куп'янськ, Авдіївка, важкі в'язкі бої, але наші воїни тримають позиції. Більше половини українців вважають, що в Україні є спроби подолати корупцію і є позитивні зрушення, про що зокрема свідчать останні новини про затримання і арешти. Про це повідомляють результати опитування КМІС. Водночас третина переконана, що це навпаки говорить про безнадійну корумпованість і відсутність змін. На сьогодні це всі швидко news.